Убираємо холодильник.
Морозильний ларь А H Т. Помилка Е сімдесят п'ять. одинадцять градусів, трошки холодить. Ще в заводських бірках. Має ось такий вигляд. Вентилятор стоїть, компресор стоїть. Проблема з гвинтом. І так, проблема була в двигуні обдуву. Вийшов з ладу, блоконувся. Оріг E B M Pass, Made in Germany. Замінюємо на два рази потужніший. Це все збираємо і гуляємо. Ставимо лайк, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Па-па.